Науковці вважають, що сміх здатен продовжити життя людини. Ми не будемо цього стверджувати, але точно впевнені в тому, що природний сміх заряджає бадьорістю, заспокоює нерви, розслаблює м'язи і покращує самопочуття. Перевіримо на практиці. Мерщій переглядай відео. Сьогодні буде не лише пізнавально, але й весело. Павло Глазовий – гуморист і сатирик. А ще він дослідник сміху. Так-так, тобі не почулося, адже у творчому доробку письменника збірки «Сміхологія», «Сміхослов», «Куміада» для дітей і дорослих. Хай вам буде весело, смійтесь, друзі, на здоров'я, і не тільки. За життя його називали найулюбленішим сміхотерапевтом, адже гуморески письменника покращували настрій і дорослим, і дітям. Пригадай, що таке гумореска? Гумореска – невеликий віршований чи прозовий твір жартівливого змісту, що доброзичливо змальовує смішну пригоду чи рису вдачі людини. Наприклад, в одному зі своїх творів Павло Глазовий зображує сліпу материнську любов. Найважча роль. Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже два роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери, аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку. Подумай, як заголовок відображає гумористичну спрямованість твору. Твоя думка цікава. Марко відповів так. Я думаю, що заголовок іронічно відображає зміст самої гуморески, адже мати вважає, що її синові доручили найважчу роль – викотати бочку в одній з дій. Оля доповнила: погоджуюся з Марком. Робота актора чи акторки дуже важка. Треба вчити слова, вживатися в образ героя або героїні, а мати своїми словами ніби знецінює роботу всього акторського складу цієї вистави. Визнач тему, ідею гуморески. Тема – зображення матері, яка вихваляє талант свого синочка. Ідея – заклик правильно оцінювати власні здібності та здібності своїх близьких, засудження хвалькуватості, сліпої материнської любові. Зверни увагу! Прем'єра – перша вистава п'єси в театрі, тож словосполучення «перша прем'єра» є лексичною помилкою. Павло Глазовий вкладає цю фразу в уста матері з метою показати її необізнаність у театральних справах.
Згідно з біологічною класифікацією, вид людина розумна Homo sapiens належить до родини гомініди, ряду примати.
А у творі «Еволюція» Павла Глазового читаємо. В зоопарку батька запитав хлопчина. Чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина, безперечно, від мавпи походить. Тож чому ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється, таке, синку, і людям не всім удається. Як думаєш, чи справді людина походить від мавпи? Твоя думка цікава. Звернімося до наукового обґрунтування. Рід людина
Належить до родини гомініди.
Іншими її представниками є роди орангутан, горила та шимпанзе. Усіх їх об'єднує здатність до прямоходіння, тобто ходіння на двох ногах.
Людина розумна, Homo sapiens, подібна за багатьма характеристиками до інших тварин на молекулярному, клітинному, тканинному рівнях. Можливо, саме тому в гуморесці батько говорить: наука доводить, що людина, безперечно, від мавпи походить. Більше про походження Homo sapiens дізнаєшся з іншого відео Пістації. Шукай на каналі.
Як ти розумієш останні рядки гуморески? Цікаво, Оля відповіла так. Батько весело сміється, оскільки бути людиною не просто мати певний набір хромосом. Це велика відповідальність. Потрібно постійно працювати над собою, розвивати позитивні якості, уміти співчувати, мати мету, цінності, певну позицію. Максим доповнив. Думаю, у такий спосіб сам автор висміяв недалекість та обмеженість людського розуму. Визнач тему, ідею гуморески Павла Глазового «Еволюція». Тема гуморески «Еволюція» – показ діалогу між допитливим хлопчиком та батьком про те, чому мавпи досі не стали справжніми людьми. Ідея – утвердження думки про те, що бути справжньою людиною важко і не всім удається. Що ж, як бачиш, сміх заспокоює, розслаблює м'язи та покращує самопочуття. Спробуй створити власну гумореску за поданим початком. Марко склав таку гумореску. На уроці математики Петрик швидко рахував. Першим розв'язав задачу, першим зошита віддав. Подивився вчитель строго. Петре, Петре, от дива! Швидкість в тебе фантастична, а от правильність не та. Пиши свої варіанти в коментарях, нам цікаво.
Запам'ятай, Павло Глазовий – гуморист і сатирик, якого за життя називали сміхотерапевтом. У творі «Найважча роль» письменник зобразив матір, яка вихваляє талант свого синочка. Ідея гуморески – заклик правильно оцінювати власні здібності та здібності своїх близьких, засудження хвалькуватості, сліпої материнської любові. Тема гуморески «Еволюція» – показ діалогу між допитливим хлопчиком та батьком про те, чому мавпи досі не стали справжніми людьми. Ідея – утвердження думки про те, що бути справжньою людиною важко і не всім удається. Пам'ятай про літературознавчу фісташку. Гумореска – невеликий віршований чи прозовий твір жартівливого змісту, що доброзичливо змальовує смішну пригоду чи рису вдачі людини. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Творімо разом!